Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, і сьогодні в нас буде оранка. Так як в нас більш-менш погода наладжується, бачу. Сьогодні вранці то був такий туман, що капець, і сиро так мрячно, якось прохладно. Ну, а потім пізніше, бачите, в нас навіть сонечко трішки виблиснуло. І я думаю, треба їхати орати. Не будемо втрачати цей момент, бо на неділю передають дощ, сьогодні в нас четвер, якесь там листопада, не пам'ятаю, там не буду казати. Ну то не важливо, бо відео по-любому вийде трішки пізніше, там на пару тижнів можливо. Ось, ну то таке, не будемо тягнути час, поїдемо зараз орати площу під квасолю. От, хочу там посіяти на наступний рік. Тому тракторець вже на низькому старті, плужок теж, дивіться. Тракторець вже тут стоїть. Зараз прогріваємо і будемо їхати в поле. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Зараз я буду прогрівати свого тракторика, кентаврика. Він вже на низькому старті, плуг також, дивіться. Оп. Плуг також чекає вже ораночки. Дивіться, я трішечки доопрацював плуг. Ну, ви могли бачити, я вже відео показував. В принципі, так, я вам скажу, перевертає пласт доволі непогано. Так як ви могли бачити відео, де я орав гірчицю, то мені дуже сподобалось. Ну, тільки я тут трішечки хочу, е, получається, отак підрізати, щоб більш якось плавніше було, бо тут так завернуто, такий, не знаю, не дуже мені така форма подобається. Трішки обріжемо от сюди отак. І трішечки треба цю сторону туди, ну, получається, воно йде, бачите, тут стик, треба трішечки його туди довернути, щоб воно, получається, як буде йти пласт, щоб воно його туди переворачувало. То буде ще набагато краще. Ну і цей кутник, думаю, отак зрізати, типу як заокруглить отак. Ось, щоб отак було. І я думаю, буде нормально, в принципі. Ну, працює краще, бачите, тут такі докидачі є. Там питали з ресори, не з ресори, казали. Але тут в мене такі, бачите, це не з ресори, просто полоска металу, там тройка чи двойка, я не знаю. Отак сюди доварив і підігнув сюди трішки, і воно, виходить, ніби як догортає. Тут теж непогано працює, мені подобається. От, приплужничок теж ви бачили, я кріплення підняв, переробив. Все супер працює, ідеально. Хто відео не бачив, можете також перейти подивитися. Бачите, вже зашліфовується тут, гладеньке вже як дзеркало стає. Ну, цей корпус плуга теж. От, а тут дощі йшли, то трошечки, бачите, леміш поржавів. Ну нічого.
Я бачу, багато хто вже оранку сезон закрив. Хтось в жовтні в кінці, хтось ще в листопаді, там десятого чи якось там доорювали, вже все, каже, сезон завершено. Ну, а у мене, можна так сказати, тільки все починається.
Е, що?
<laughs> Так як в мене, виходить, треба ще виорати цільник, е, там двадцять соток, якщо вийде. Ну, хоча в планах є пів гектара цільнику виорати, але я не знаю.
Ти що, хворий на голову?
І я не знаю, чи я буду своїм орати, мабуть, все-таки когось буду наймати. Бо я думаю, що я своїм буду, ну, і довго, і не хочу цю мотоблочну коробку рвати. Бо на що воно таке треба? Ну, ви в курсі ж, типу, вона не дуже така вже й потужна, то й неохота й оцей. Так ще такі городи можна орати, ну, е, цільник, то це таке навантаження буде на коробку жорстке. Тому такі площі, блін, не для цього тракторика. Пів гектара це не для нього цільнику. А такі городики якісь там. Ну, пів гектара якби обичної землі, да, такої розробленої, добре виробленої, то ще він буде орати. А так то нащо напрягати малюка. А так він роботу свою робить, я в принципі задоволений. Так що, друзі, ставте лайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Ну, а я прогріваю і їдемо орати. Тому не перемикайтесь, бо зараз буде дуже цікаво. Ну що ж, погнали. Так, ну що, друзі, ось я приїхав на діляночку. Бачите, тут гірчиці небагато, не густо, якась маленька виросла. От, але, ну, в мене, в принципі, її було дуже мало. Тут сюди треба було нормально так увалити. Або жита хоча б якось теж, бо гірчиці малувато було. Тут цей край взагалі, бачите, тут уже не, <laughs> ну, не хватило, то залишилось так. Ну нічого, в принципі, як я вже й казав у попередньому відео, там, де я фрезував цю діляночку, ну, під фрезу сіяв цю гірчицю, от, то можете перейти подивитися на каналі. Е, сьогодні будемо орати цю площу. Подивимося, що у нас вийде з цього. Ну, звісно, маса тут невелика, гірчиця. Ну, все одно, я ж кажу, земля відпочила три роки, десь ми не обробляли її. Тут просто воно бур'янами позаростало. Ось, тому не знаю. Дощі пройшли, мокро, трошки бачу, така м'яка земля після фрези. Не дуже так уплотнилась, ну нічого. Буду розорювати по краям, так як бачите, тут великим трактором оралось, то тут ось такі як бугри нагорнули. Так, може, камера не передає. Ось, але тут таке ніби яма і сюди бугор, і з другої сторони так само. То я хочу так в розгін зробити. Получається, посередині буде розора. От. Ну нічого страшного, в принципі, мені то немає різниці.
Може, все одно весною буду я фрезувати його, перед тим, як буду сіяти. То я, може, і зароблю цю розору, подивлюся. А може, і залишу. Як я вже казав, тут хочу посіяти цих п'ять сотих квасолі. Сорту томатка, в мене цей сорт є. Хочу більше посіяти на наступний рік. На продаж. Тому якось так. Слідкуйте за каналом. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ставте лайки. Ну і зараз будемо пробувати орати. Зараз я спочатку пройду по краям, наріжу. Ну а далі підсніму, вам покажу, як буде получатися. У нас оранка. Ну що ж, погнали. Ну що, друзі, ви готові побачити цю шикарну оранку?
Ні.
То я вам зараз покажу. Це не то, що оранка, хлопці. Це реально вараніна жорстка.
Як несподівано.
Ха-ха. Це вже точно, типа, як а-ля Бамьот і Віраксон, короче, орють. Ви готові це побачити? Тоді дивіться. Хоп. Ха-ха.
Нахрен с пляжа.
Дивіться, як скібун, навіть не може перевернути. Я думав, що м'якша земля буде, а тут реально оце кореневище з бур'янів так поросло, що то капець. Це, виходить, реально цільник. Дивіться, бачите, пласт не довертає. Зараз вам покажу, як тут виходить, з цієї сторони. Поначалу не докидало, глибина була капець жорстка, велика дуже. Ось. Глибина, ось дивіться. Хоча ні, дивіться, десь двадцятка є. Бачите? По рукавицю, це десь двадцять сантиметрів. Ні, в принципі, значить, було там десь двадцять два двадцять три стояло глибина, більше. Ось, і далі вже більш-менш кладе нормально, дивіться, бачите? І тракторцю легше, тому зараз я вам трішечки підзніму і покажу саму оранку. Думав, не буду знімати, бо вороніна така виходить. Але дивлюся, ось і вимілив плуг трошки, колесо, підрегулював, чуть виставив. Ну, наче непогано, почало краще орати, бачите? Так що ось така оранка. Та там поначалу то дивіться, взагалі, вороніна капітальна. Ну, ось зараз вам покажу, тому не перемикайтесь. Погнали! Так, плаваючи кидаємо. Врубаємо першу.
Ну, получається якось так, бачите. В принципі, доволі непогано. Уже краще почало. І перевертає більш-менш нормально, так що я думаю, як на зиму переорати цільник, то це буде нормально. Так що якось так, працюємо далі. Поїхали. Не забудьте малючку лайкос поставити. Погнали. Дивіться, повишена, бачите? Повишена. Ось перша. Плаваючий.
Я простий хлопець з села, з долонь земля, тут сонце палить, тут дощі як гра. Кожен день, кожен рік, це мій політ, битва за врожай, це мій вічний ритм. Глина в чоботях, руки в мозолях, але душа співає в полях. Сапа в руках, наче меч в бою, за землю рідну молюсь, за неї стою. Битва за врожай, мій день, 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 моя ніч. Підкапає, а серце клич. Дякую Богу за хліб на столі. Дякую мамі за те, ким я став на землі. Погода мінлива, як танець вітрів, то спека, то злива, це все для життів. Трактор гуркоче, а думки летять, чи врожай цього року зможу зібрати. Дощ на полі, сонце над хатою, мій світ живе під Божою вартою. Кожна зернина – це мій маленький скарб, кожен пучок трави, як батьківський дар.
Да, бачите, тут закоси трошки треба сюди підрівняти зараз. Та й буде нормально. Ну, в принципі, непогано, мені подобається. Ставте лайкоси за оранку. Не гірше лемке наоремо, хлопаки. Ха-ха-ха.
Битва за врожай, мій день, моя ніч, підкапає, а серце клич. Дякую Богу за Хліб на столі. Дякую мамі за те, ким я став на землі.
А, красава, кентаврик! Да, хлопаки? Ну як вам? О, під кінець щось почало підналипати. Дивіться, хоч доволі мокро, я вам скажу. Мокрувато, але плуг не налипає, так як, як тоді налипав. Бачите? В принципі, оранка наче непогана. Ні, ну кентаврик мені подобається. Шпарить красавчик просто. Хороший тракторик, да? Да. Кентавр. Красава. Ну, на рахунок плуга, друзі, буду робити інший отвал, інший леміш буде. Цей рік доорем вже так, а там буду робити свій плуг. Оці а-ля бамьоти, віраксони, оці, щось мені вони не до вподоби, як вони орють, якщо чесно. Нікого не хочу обідати, хто являється власниками таких плугів. Ну, але вони якісь сируваті, недопрацьовані, там ці отвали якось так зроблені. То мені щось не дуже подобається, якщо чесно. От, так що На наступний рік буде проект на каналі. Буду робити свій плуг. Буду робити однокорпусний один тридцять. О, так що будете спостерігати, подивитесь, покажу вам процес, як буду робити його. Тому хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І про дзвіночок не забувайте, щоб вам приходили повідомлення, коли буде відос виходить. Ну, щоб нічого не пропустити. Так що, якось так, роботка, в принципі, непогана. Ну, а тут далі подивіться, просто ось цих чотири чи скільки тут п'ять проходів, то тут ляльон просто, да? Ну, я думаю, ви зі мною погодитесь. Ну що ж, друзі, тоді зараз буду доорюю і покажу вам вже кінцевий результат. Так, кидаємо плаваючі, повишені, першу, газу і погнали.
Ранок сіє світло крізь туман. Земля дихає, як старий роман. М-м, руки в землі, серце в піснях, плуг ріже тишу, як вічний шлях. Сільський землероб, мій день починається тут, де сонце встає, де колос стиглий росте. Сільський землероб, життя у землі свій плід, тут мрії мої, тут душа моя живе. Дощ співає, як струна на вітрі, пісня поля, це музика в серці, кожна борозна то мій слід, де труд важкий, там справжній мій світ. Сільський землероб.
Так, ну все, робота зроблена. Там край відійшов з тої сторони. І тут два проходи зробив. Ну тут сільник жорсткий цей такий ряж, бачите. Таке видно прям скиби. Але нічого, перекинув так сюди. Та й все, хай собі зиму перепріває. А весною це все діло зафрезується. Можливо, навіть у два сліда пройду. От, так що, в принципі, я вважаю, що результат непоганий. Поначалу тут, да, вараніна жорстка була, ну а далі вже. Ну і тут ось вийшла так розорка. Ось така оранка була сьогодні.
Так що буду завершити на цьому це відео. Зараз їду додому. Тому дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі. Так, ну що, друзі, я вже вдома. Приїхав, ось тракторик відпочиває. Ось таке було відео, така була оранка. Так що, як завжди, пишіть свої коментарі. Буде цікаво почитати. Ну, я вважаю, тракторик справився, красавчик. Ще буде оранка в цьому році, так що, можна сказати, ще сезон не завершується, хоча вже листопад місяць. Сьогодні яке в нас десь одинадцяте чи дванадцяте листопада. Але нічого. Потихеньку тракторик оре, роботу робить та й все. Що ще треба? Так що, якщо вспіємо, ще цільничок будемо орати двадцять сотих. А може й тих тридцять, там в мене рядом ще одна діляночка. Було б непогано під посів на наступний рік. Може щось там посіяв би, не знаю. Можливо, навіть сою. Ну от, якраз було б пів гектара непогано. Щоб було після сої, можна було потім чесничок посадити. На двадцятку або на тридцятку, не знаю, подивимося. Сподіваюсь, що встигну це все діло підготувати, діляночку, переорати, щоб воно за зиму трішечки там собі перегнило. От. Ну і потім весною дисками пройдемося, я думаю. От, і можна буде фрезою, і буде нормально. І будемо сіяти. Так що залишайтесь на каналі. Дякую всім за вашу підтримку, за коментарі, за те, що допомагаєте просувати україномовний контент. Дякую за підтримку мого YouTube каналу. Далі ще буде багато чого цікавого, тому залишайтесь. А хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.